Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про перехід пенсії за вислугу років на пенсію за віком. Відразу хочу відповісти на таке питання, на скільки видів пенсії ви можете претендувати. У нас є закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Там чітко визначено, стаття 10, що у нас є види пенсії наступні. Це пенсія за віком, коли ви досягаєте пенсійного віку, пенсія по інвалідності, зрозуміло, коли ви втрачаєте здоров'я і не маєте можливості надалі працювати, у зв'язку з втратою годувальника та пенсія за вислугу років. Але вам може бути призначений лише один з цих видів пенсії за вашим вибором. Ви маєте право, якщо ви отримуєте пенсію за вислугу років, після досягнення пенсійного віку, тобто 60 років, ви маєте право перейти на пенсію за віком. Людям, яким призначено пенсію за вислугу років під час роботи на посаді, яка дає право на цю пенсію, пенсія не виплачується. Право на одержання одночасно і пенсії, і заробітної плати у вас виникає лише тоді, коли ви досягаєте пенсійного віку 60 років, тобто після досягнення пенсійного віку, і коли вам буде призначена пенсія за віком. Тоді в такому випадку, тобто коли ви маєте вибрати, якщо ви маєте право на пенсію за вислугу років, або пенсія, або робота, коли ви досягаєте пенсійного віку 60 років і переходите на пенсію за віком, то в такому випадку ви можете поєднувати і роботу, і отримувати пенсію. Також, дивіться, дуже цікаву формульовку нам надає формулювання, дає пенсійний фонд, що якщо ви після призначення пенсії за вислугу років не працювали, то розрахунок пенсії за віком буде здійснюватися за матеріалами справи. І, як вказує пенсійний фонд, фактично розмір вашої пенсії не зміниться, а зміниться лише її вид. Тому, що хочу сказати, хто здійснює перехід з пенсії за вислугу років на пенсію за віком, раджу вам для початку здійснити розрахунок пенсії за віком, подивитися, наскільки вона може бути у вашому випадку збільшена, тому що, нагадую, кожна справа пенсіонера є індивідуальна, індивідуальна ваша трудова діяльність, ваш стаж, ваші заробітки. Після того, як вам порахують пенсію за віком, Ви будете вирішувати питання стосовно доцільності переходу. Тому що, дивіться, тут що може бути? Ну, які плюси? Ви можете перейти без зміни розміру пенсії, але при досягненні пенсійного віку ви зможете поєднувати як отримання заробітної плати, так і отримання пенсії, тому що ви будете отримувати пенсію за віком. Другий момент, що при переході з одного виду пенсії на інший вам можуть застосувати нові показники середньої заробітної плати по Україні, що суттєво може збільшити розмір вашої пенсії. Наразі, якщо ви проаналізуємо з вами судову практику, то перехід пенсії за вислугою років на пенсію за віком, судова практика є позитивною. І якщо у вас виникла така ситуація, після детальної консультації з юристом, адвокатом, пенсійним консультантом, якому ви довіряєте, ви можете вже приймати рішення щодо доцільності переходу з одного виду пенсії на інший.